Всім привіт! З вами Максим Ковальчук. Сьогодні ми будемо робити другий аккаунт. Зараз я вам покажу, як оце зробити. Заходимо в творческу студію Ютуба. Потім нажимаєте на оцей круг, нажимаєте змінити. Ой. Ну, коротше, нажимаєте змінити обліковий запис. І тут ви побачите добавити аккаунт і вийти. Подивитися всі канали. І тут буде написано всі канали. Нажимаєте на значок «Создать канал». Ох, я вже создав канал під названням Супермакс. Третій аккаунт не создав, тому що дивіться, яка проблема. Добре, всім дякую за перегляд, хто подивився це відео. Думаю, далі ми почнемо. Ну, як создати значок вашого Ютубу? Ну, наприклад, ви заходите в творческу студію YouTube. Ну, або даже в творческий YouTube. Якщо ви зайшли в творческу студію YouTube, тоді нажимаєте на YouTube студію. Ось там YouTube студія. Як зробити значок вашого відео? Щас я вам все розкажу і покажу. Нажимаєте на оцю палочку, і там можна загрузити. Якщо у вас вже є, ладно, додавайте фотку або даже сфоткайте. Якщо ви вже поняли, ставте лайки і підписуйтесь. Як зробити, конечно, заставки. Я зараз вам покажу все. От ось там ось заходимо. Якщо конечні заставки не працюють, тоді переходьте до другого відео. Всім дякую за перегляд, хто подивився це відео. Всім пока-пока.